А що, якби ви могли збудувати непохитну основу, фортецю всередині себе, яка б вистояла проти будь-яких штормів долі? Ми витрачаємо стільки часу, турбуючись про те, що можемо втратити наш комфорт, нашу безпеку, наш спокій. Але справжня сила полягає не в уникненні труднощів, а в тому, щоб зустрічати їх на власних умовах. Вона в тому, щоб навчитися менше боятися, більше готуватися і відкрити для себе глибоку свободу, яка приходить з усвідомленням того, що для виживання та процвітання вам потрібно набагато менше, ніж ви уявляєте. Як писав Сенека, бо якщо боятися всього, що може трапитися, то немає сенсу жити, і нашим стражданням не буде кінця. У розпал того, що згодом назвуть Великою депресією, новий президент США Франклін Рузвельт склав присягу і виголосив свою першу інавгураційну промову. Він був останнім президентом, який вступив на посаду до ратифікації двадцятої поправки, і останнім, хто мусив чекати до березня, щоб розпочати свій термін, а це означало, що країна кілька місяців жила без стабільного керівництва. У повітрі панувала паніка, банки руйнувалися, а люди були налякані. Ви, мабуть, чули фразу «Єдине, чого нам варто боятися, це самого страху». Вона походить із тієї знаменитої промови. Однак варто прочитати весь уривок, оскільки він торкається багатьох труднощів, з якими ми можемо зіткнутися в житті. Дозвольте мені висловити своє тверде переконання, що єдине, чого нам варто боятися, це самого страху, безіменного, нерозсудливого, невиправданого жаху, який паралізує зусилля, необхідні для перетворення відступу на наступ. Стоїки знали, що страху слід боятися через шкоду, яку він завдає. Те, чого ми боїмося, тьмяніє порівняно зі шкодою, якої ми завдаємо собі та іншим, намагаючись цього уникнути. Економічна депресія – це погано, але паніка – ще гірше. Жах не допоможе у складній ситуації, він лише все погіршить. Ось чому, якщо ми хочемо змінити обставини, ми повинні чинити опір страху і відкидати його. Я настільки люблю перевіряти твердість твоєї душі, писав Сенека, що, за порадою великих людей, раджу і тобі, на кілька днів поспіль, задовольнятися найбіднішою і найдешевшою їжею, грубим і суворим одягом.
І тоді ти скажеш собі, це те, чого я боявся. Він продовжував, нехай серед повної безтурботності душа готується до труднощів, а серед милостей фортуни збирає сили проти її кривд. Солдат у мирний час іде на маневри, зводить вали, навіть коли немає ворога, і виснажує себе непотрібною працею, щоб мати достатньо сил для необхідної. А що, якби один день на місяць ви наражали себе на бідність, голод, повну ізоляцію або будь-які інші обставини, яких можете боятися? Після першого шоку ви почувалися краще і вже не були б так налякані. Є багато нещасть, які дозволено спробувати, багато проблем, які можна вирішити заздалегідь. Уявіть, що у вас вимкнули гарячу воду. Або вкрали гаманець. Уявіть, що у вас немає м'якого матраца і доводиться спати на підлозі, або що у вас за борги забрали автомобіль і вам доводиться всюди ходити пішки. Уявіть, що ви втратили роботу і мусите шукати нову. І не просто думайте про це, проживіть це. Зробіть це зараз, поки все добре. Як нагадує нам Сенека, якщо не хочеш, щоб воїн тремтів у бою, тренуй його перед боєм. Давайте ж привчатися обідати без натовпу, послуговуватися меншою кількістю рабів, купувати одяг для того, для чого він призначений, і жити скромніше, писав Сенека. Письменник Стефан Цвейг, відомий своєю стоїчною мудрістю, колись був одним із найпопулярніших авторів у світі. Однак його життя було зруйноване приходом до влади Гітлера. Це сумний, але вічний ритм історії, політиків виганяють з посад за погляди, які ми згодом вважаємо сміливими. У незліченних працьовитих родин фінансові шахраї крадуть гроші. Когось звинувачують у злочині і виправдовують лише через роки. У будь-який момент нас можуть скинути з вершини і змусити діяти, маючи менше, менше грошей, менше визнання, менше можливостей, менше ресурсів. А є ще ті менше, що приходять з віком, менше рухливості, менше доходу, менше свободи. Однак ми можемо певним чином підготуватися до цього, ознайомившись із тим, як це відчувається.
Один зі способів захистити себе від коливань долі та потенційного емоційного запаморочення – це жити за своїми можливостями зараз. Сьогодні ми можемо спробувати жити і виживати за меншим, щоб, коли у нас справді стане всього менше, це не було так страшно. Залишатися на землі або впасти. Ніщо так не личить, як гординя, казав Зенон, особливо в молодих людях. Схоже попередження міститься в листі Ісократа до Демоніка, який згодом надихнув Шекспіра вкласти в уста Полонія монолог, що починається зі слів «Будь вірним самому собі». У ньому Ісократ радить юнакові: з тими, хто з тобою спілкується, будь ввічливим, а не зарозумілим. Бо навіть раби на силу терплять пихатість тих, хто сповнений презирства. Один із найпоширеніших сюжетів у мистецтві, від античної літератури до сучасних популярних фільмів, це конфлікт зухвалого і самовпевненого юнака з досвідченим мудрецем, який мусить поставити молоду людину на місце. Це кліше, бо воно відображає сувору реальність життя, люди намагаються випередити самих себе. Вони вважають, що вже все знають і є кращими за всіх інших. Їм стає неприємно миритися з тим, що хтось інший може поділитися з ними знаннями. Але цього можна уникнути. Якщо бульбашку штучно не роздувати, вона не лусне. Надмірна впевненість – це велика слабкість і тягар. Якщо у вас уже є смирення, то нікому не доведеться вас упокорювати, і світ приготує для вас набагато менше неприємних сюрпризів. Якщо ви залишаєтеся на землі, ніхто не зможе скинути вас донизу, що часто буває нищівним досвідом.